Всім любителям Риму вітання, друзі, привіт! Представляю вашій увазі ось такий гарний денарій Нерви в розкішній чорній патині. Дана монетка буде виставлятися на аукціон Віоліті як благодійний лот. Всі виручені кошти підуть Сергію Стерненку на дрони для просування демократії в молодій республіці Б Н Р. Отже, друзі, денарій Нерви. Як ви бачите, патина розкішна. Це вам не якась там дішманська патина з йодом чи патина з мюнц-кабінету, яка стирається пальцями. Ця патина просто так не стирається, скільки вона рідна, тисячолітня. І показую вам всім потенційним покупцям і просто любителям Риму цю красу, оскільки ця монетка варта уваги і стане прикрасою любої колекції. Дивіться, це імператор Орел на реверс, сам реверс, і можливо показатися, що ця монетка лімесна. Ну, вона срібна. Дивіться, як вона пише. Вона пише як простий олівець. Немає ніяких сумнівів, що це саме срібло. Я вам зараз її зважу, показати, скільки вона має ваги. Цей чудовий динарик. Будь ласка, два вісімдесят два. Хорошо. І покажу вам в каталозі її. Ось ця монетка в каталозі. І хто б ви думали, зображений на реверсі? Свобода. Символічно, правда? Денарій із зображенням свободи піде на користь Збройних сил України, щоби пришвидшити нашу перемогу та принести свободу нашій батьківщині від окупанта. Тому запрошую всіх на аукціон. Старт буду робити низький з гривні, щоб якомога більше потенційних покупців взяло участь в аукціоні. Не злякати високим стартом, тому буде старт з гривні без резервів, тому запрошую всіх до аукціону. Не проходьте повз, не соромтеся, робіть ставки. І повторюся, що всі виручені кошти підуть Стерненку на дрони. Ось такий гарний денарій. Орел. Чудовий денарій. Ну а на цьому все. Планую виставляти в якості благодійних лотів ще багато динаріїв. Будуть різні хороші імператори. На цьому поки що все. Надіюся, ви роздивилися. Ви роздивилися як слід цього чудового імператора. Подивіться. Збільшу ще трішки, покажу вам його.
Він просто, він просто неймовірний. Свобода, свобода Римської імперії допоможе Україні.